На момент дві тисячі чотирнадцятого року я проживав в Криму. У мене родина живе в Криму. І коли почалася окупація Донбасу, то есть я знаход... Ой, окупація Криму, я знаходився в Криму. Потім почалося АТО. Тобто на той, на той час, коли почалося АТО, у нас вже було, Крим був анексований і у нас було російське телебачення. Тобто по телебаченню казали, що там путчистська хунта вбиває українців. Тобто, ну, тому я прийняв рішення їхати захищати там український народ від путча, від людей, які там робили путч. Далі я сів на автобус Луганськ, Севастополь-Луганськ і через Керченську переправу потрапив в Алчевськ. Там я записався в батальйон, п'ятнадцятий батальйон міліції був. В батальйоні я займався гуманітарною допомогою. Тобто розгружав машини, потім, ну, там приходили великі тюки, мішки, тобто по п'ятдесят кілограм, да? Фасуванням маленьких цих. Потім загружали назад машину, потім їздили, роздавали людям. Ну, ставали на якусь площу, ставали і збиралася черга народу і роздавали гуманітарну допомогу. Коли я був у батальйоні, у мене була можливість брати участь у бойових діях. Тобто можна було підписати контракт і участвувати в бойових діях. Прослуживши в п'ятнадцятому територіальному батальйоні міліції, я трошки розібрався в ситуації. Я побачив, що по ту сторону знаходяться теж українці. А так як, так як я приїхав захищати українців, то есть, а не воювати з українцями, ну, то есть я вирішив покинути підрозділ. Коли я прийняв рішення втікати з Донбасу, я сів на автобус Луганськ-Севастополь і приїхав до Криму. Після повернення в Крим, поживши деякий час в Криму, я зрозумів, що в анексованому Криму жити, ну, неможливо. Тобто я повернувся, я прийняв рішення повернутися назад до Тернополя. Тобто через Каланчак я приїхав назад до своєї родини в Ternopil. Я звернувся до С Б У і розповів про свої події. Зараз я знаходжусь під, під слідством і розраховую на амністію. Так як злочинів я не вчиняв, я звертаюся до українців, які воюють на стороні Л Н Р Д Н Р. Складайте зброю, вертайтесь назад на Україну. У вас є майбутнє, тобто у вас є можливість повернутися до нормального мирного життя.